Повнолуння Водолію, що принесе світу та кожному з нас. А у наступній частині відео дивись для кожного знаку зодіаку, яка сфера життя буде мати таке прокачування на цей період. Оскільки повня – це взагалі фіналізація, висвітлення та певний результат подій майже піврічної давності. Повня у Водолії – це характеристика водної стихії, це Водолій у повному сенсі, а це свобода, революція, боротьба за нове. І пам'ятаємо, що цього року ми ввійшли у еру Водолія. Тому Плутон буде підсилювати цю енергію, хоча зараз знаходиться в ретро-русі. Управителями Водолія є Уран та Сатурн, ніби дві зовсім різні планети, які, по-перше, дають різкі революційні зміни, які дуже часто пов'язані з технологіями, з інноваціями, з дослідженнями, з проривом в медицині. І Сатурн, який дає потребу виходу за рамки, аби відчути себе в такому повному кайфі від свободи. Тому це щось інноваційне, нове, неочікуване, без меж, без якихось кордонів. Це сучасні технології, це повітряна комунікація, це все, що пов'язане з перельотами, з космосом, і саме сюди <laughs> новини з інопланетянами. Що цікаво, що саме фон повнолуння, я завжди кажу, що це має величезне значення, адже фон все ж таки являється таким в певних аспектах та проявах конкретного повнолуння або навпаки підсиленням, або послабленням якоїсь із характеристик. А фоном цього разу є опозиція між Марсом, який, власне, в опозиції до Сатурна, який у ретро, і все було би непогано, бо він йде ще поруч із Нептуном. Нептун і Сатурн були в Овні, так, і залишаються там, але саме Сатурн, який в ретро, він прямує куди? Назад у Риби. Тобто знову водної стихії дуже багато. І водної стихії багато, по-перше, через те, що у нас в цілому, до речі, відчують раки і риби, дуже багато водолій задає свого, і тут тепер ми бачимо, що ще Сатурн туди ж прямує, тобто у нас фокус на водну стихію. Тобто, що ми маємо? Ми маємо фактично хаос під час структури. Ми маємо дуже класне підсилення інтуїції, але затьмарення та фантазіями через Нептун вона може збиватися з курсу. І тут якби інтуїція розвивається, все якби дуже ефектно відчувається, але на фоні цього з'являється такий якби хаос, бо немає визначеності. В цей час буде дуже легко повірити в те, що нам розкажуть, і дуже багато надій буде та планів на те, що це щось змінить. А по факту багато що ми будемо бачити просто в рожевих окулярах, тому що коли Сатурн в ретро перейде у Риби, а Нептун у нас все ще буде в Овні, буде такий дисонанс, буде така невизначеність, буде, знаєте, що люди просто будуть хотіти вірити. З іншої сторони, я не дуже такі аспекти люблю, тому що це, знаєте, це коли сліпа така віра в щось, на що дуже хочеться надіятись во ім'я боротьби за свободу.
Але скажу, що цього повнолуння дуже багато акценту на розмови, перемовини, домовленості, договора. Тому давайте так, полишимо світову арену в прогностиці і поговоримо про кожного з нас в житті, як це програється. По-перше, ми маємо розуміти, що у нас дуже багато знаку риби відповідає саме за комунікацію, комунікацію про власні інтуїтивні бажання. Тобто це не жорстка комунікація, комунікація дійсно така, це торгуватися добре, добре вагатися, переписувати договора. І пам'ятаємо, що у нас Меркурій якраз в цей же час виходить з ретро. І тут ворота Лева, які 8 числа відкривають шанс та масштабування. І, власне, дуже багато йде річ про фінанси. Це той момент, коли курси на нафту, курс золота, взагалі оцінка майна може бути неадекватною. Можуть бути великі стрибки, можуть бути стрибки в крипті, можуть бути дивні торги якісь, можуть бути фінансові колапси. І все це дуже емоційно переживатися масами. Венера з Юпітером, і це поєднання у раку, воно теж про водну стихію. Тобто уявіть, скільки водної стихії тут є. Емоції зашкалюють, тягне дуже до батьківщини, близьких, друзів, до того, що було колись дуже близьким. Тому можна відчути таку дику ностальгію, і я впевнена, вже ви це відчуваєте, тому що вже наступає на п'ятки нам повня, тому дайте знати про це. Ось така ностальгія за тим, що було раніше. І в нас також акцент на погоду, на воду. Дивіться, я в розкішному місці зараз записую це відео, і мене теж тут застає така погода. Тобто я у шикарному готельному комплексі на морі, і, ну, звісно, польське море не дуже славиться погодою, але зараз в серпні це просто аномалія, дощі безкінечні. Тому, по-перше, звісно, ми побачимо різні явища, такі як затоплення, потопи. Ми побачимо різні такі аномалії, пов'язані з виходом за межі, тому що нам Водолій дасть вихід за межі, ніби як бажання води вийти на свободу. Давайте ще поговоримо, кого найбільше зачепить, і трошки розслабимо цей фон, тому що воно справді емоційне напружене, воно справді багато про те, що йде небезпека з води, багато буде розмов про воду, про чистоту води. Ми знову будемо говорити про те, що щось йде без меж. Багатьох людей зачепить саме потоп, затоплення, будуть розбиватися посуд в цей час і саме з рідинами. Дуже обережно до того, що ви вживаєте із рідин, і це точно підсилення залежностей і алкоголізму, тому в кого є така проблема в сім'ї, знайте, що це може посилитися, і ви, може, теж зараз вже це відчуваєте.
Також характеристикою цієї повні є переливання з пустого в порожнє, тому дуже багато, власне, багато розмов, перемовин, але вони дуже часто неефективні і ілюзорні через те, що нам дає Нептун. Тож, кого найбільше зачепить? Водоліїв, левів, близнюків, терезів, скорпіонів, раків і риб. Звичайно. Водна стихія в привілегії, а це значить, що водні всі знаки будуть мати взагалі такий стрімкий розвиток подій. Дайте знати, якщо це про вас, і давайте ще коротко поговоримо, що варто, а що не варто робити в це повнолуння. По-перше, це повнолуння великих зізнань також. Зізнань емоційних і не завжди правдивих. Тобто заяв, які на емоціях робляться, щоб оправдати себе і вийти за певні обмеження. Це період, коли оправдують від якихось звинувачень оправдуються, і якихось людей, яких звинуватили, їх можуть оправдати. І це не завжди по-чесному, це може бути просто ось така вдала ілюзія. Проривні професії в цей час, адвокатура, захисники в судах, правоохоронні органи – це їхній сильний аспект. А мінусом цього періоду, я вважаю, що є такий момент, що ми маємо багато передчуття і такого внутрішніх переживань, навіть самонавіювання. Тому дуже легко чогось перелякатись, перестрашитися, щось собі нафантазувати, що це гірше, аніж є. І, звісно, нафантазувати у стосунках, особливо у стосунках з колишніми, тому тут двійна обережність. Що варто робити? Це вичекати, якщо хтось чомусь зізнався, якщо вас передує якесь рішення, яке ви ось собі зараз зрозуміли, що ой, до мене прийшло озаріння. Перечекайте трохи, дайте собі час та витримку. Не довіряйте зізнанням, перевіряйте, переперевіряйте. І ще такий момент, що зараз можуть дуже швидко йти оформлення, особливо продажі та купівлі великого чогось значимого майна, і вам може здаватися, що ви це робите вигідно. Той, хто не торгується в цей час, той точно програє по ціні. Тому старайтеся все ж таки, якщо є якісь справи, які ви такі по купівлі-продажі собі запланували, хоча рухоме майно точно не варто зараз рухати, <laughs> продавати чи купувати, то знайте, що вам потрібно пройти якийсь процес перемовин, передомовленостей і торгів для того, щоб зробити це максимально адекватно. Тобто, чим більше ви задаєте питань зараз, чим більше ви провокуєте, пропонуєте, висловлюєте якихось інноваційних пропозицій, тим краще для вас, тим більше ви виграєте.
І якщо ви хочете в цю повню залишитись без емоційного зриву, що практично нереально, якщо спішити і вірити всьому, то як мінімум треба з таким холодним розумом підходити до всього і холодним серцем. Тому що на розвороті ретро Меркурія, наголошую ще раз, колишні історії будуть повертатися і здаватися такими смачними, такими романтичними і такими спокусливими. Тож в наступному кусочку відео обов'язково послухайте, що чекає конкретно кожен знак зодіаку, та дивіться свій знак по сонцю. І я чекаю на лайк та на вашу підтримку, як завжди. А якщо ще не підписались, то зробіть це прямо зараз. Повнолуння 9 числа, що принесе кожному знаку зодіаку. На фоні у мене там вітер і буря бушує, і це прям конкретно символіка того, що відбувається на повню. Тому що повня у Водолії – це боротьба за свободу, кожен за свою у своїй сфері. Але пам'ятаємо, що там напружений фон Марса. І зараз будемо розбирати кожен знак, що очікувати. Одразу дивіться свій знак по сонцю та по асценденту. Якщо у вас сильний асцендент, то по асценденту буде більше програватися. І якщо ваш асцендент в Водолії, начувайтесь, це кардинальні зміни, це прям нова галузка вашого життя зараз відкривається. Що це про вас, дайте знати в коментарях. Я маю бачити і знати, хто з вас асцендентний Водолій, кому так пощастило. Справді круті зміни. Почнемо ми з овнів, аби вам було легше у відео шукати себе. Тому що ця повня, вона напружена і нервозна. І аби <laughs> ця нервозність зараз вас і емоції не путали деякий знак, то йдемо послідовно по зодіакальному колу. Тож, Овен, це чітко дім, коли у вас виникає нове спілкування через напружений конфлікт, яке веде до максимально корисних знайомств. Тому, якщо ви зараз з кимось конфліктуєте, або у вас був якийсь неприємний випадок, там, грубо кажучи, ви можете десь там їхали по дорозі, щось згубили, вам хтось це підняв, дав в руки, і ця людина просто по долі. Або ви з кимось сперечалися, розсперечалися і дізналися, що ви давно шукали такого спеціаліста. Прям крутий спосіб через нетворкінг знайти те, що вам дуже вкрай необхідно. Тельці, міняється ваш статус. Міняється те, чим ви володієте. Для багатьох це довгоочікувана продаж, дуже багато фінансового аспекту в цьому повнолунні, дуже багато про гроші і про вигідні справи. Торгуйтеся, і зараз з вами можуть торгуватися заради вигідної продажі чи купівлі. Також це може стосуватися довготривалих судових справ або рішень по розлученню чи одруженню. Хтось міг вам відтерміновувати, зараз нарешті приходить кульмінація. Близнюки мають шанс розширити кругозор, і причому близнюки. У вас такий крутий спосіб комунікації зараз вмикається, прям по вам проходиться Шанси до нових знайомств і до кармічних знайомств, до доленосних знайомств. Дуже багато хто буде влаштовуватися з близнюків на вдалу нову роботу і потрапляти в влучний колектив. Там, де ви будете проходити непрості уроки, але там, де для вас є зерно істини і розвитку. Тому хто зараз щось нове для себе пробує в навчанні, в роботі, в кар'єрі, знайте, це дає вам перспективу на великий успіх та ріст. Що б це не було, і навіть якщо ви в це не вірите зараз. Тобто перевірите потім. <laughs> Раки. Фінансові питання будуть просто над вами, знаєте, дуже сильно. Гроші прям можуть литися на якісь витрати, виникати якісь непередбачувані витрати. Але пам'ятайте, що для вас це мегафінансовий аспект вмикається. Тут треба слідкувати за своїми грошима, тут ефект торгуватися по максимуму, якщо ви за щось боретеся. Тут прям дуже багато спорів та судів може починатися у людей, які будуть боротися за спільне майно, за розподіл фінансів. І часто це також якісь фінансові претензії з іншої сторони можуть виявлятися від сторонніх людей. Леви, питання шоку від того, що принесе вам оточення. Хтось буде в шоку приємному отримувати пропозицію про одруження. До речі, у мене в Телеграмі є така класна новина, я там збираю відгуки і часом цими відгуками ділюсь з вами в Телеграмі. Нещодавно мені після вебінару, який був про Уран, я там прям дівчинку попередила, що ой, партнер тобі точно щось вичудить. І там якраз це вичудить було дуже в позитивному сенсі. І ось вона мені на днях написала, я поділилася цим відгуком в Телеграмі, там у нас камерне спілкування, обов'язково перейдіть. І він зробив їй пропозицію руки і серця. Вичудив? Вичудив. Приємно? Так. Таке ж саме може бути у левів, але може бути також і навпаки, тому що в залежності від того, чи це ваш сонячний чи асцендентальний знак, як по вам буде проходитися цей аспект. Особистісно, чи від людини пропозиція вам, чи навпаки, ви будете щось вирішувати, аби розстатися з кимось. Це не завжди особисті стосунки, це часто клієнти, це часто роботодавці, це часто хтось в колективі або хтось з близького оточення, з ким ви, тобто не такий близький, але коли ви часто з ним спілкуєтеся. Діви, це кінець рутини. Повірте, якась дуже довготривала справа, яка вам сприймалася вами як рутина, зараз завершується, і це просто суперфінал. Тобто, по факту, ви можете позбутися якогось зайвого обов'язку, зайвої якогось чогось такого, що у вас відбирало дуже багато ресурсу, було практично на щодень використовувалося, ви робили щось або за когось, або ви дуже багато вкладали, ви фактично більш ніж півроку останні взагалі були в фокусі на цьому. Але зараз звільняєтесь від того. Також для багатьох дів це видужання від хронічних хвороб, які могли тривати дуже довго. Далі Терези, і Терези визначаться у дітях, тобто буде якесь визначення в якихось обов'язках дітей, хтось десь дітей поступить, врешті буде оприділеність дітях, хтось за дітей бореться, наприклад, Десь там не міг перевести дитину, не міг її перевлаштувати в нову школу. У вас це вдасться саме по цьому повнолунню. Скорпіони, у нас тут четвертий дім. Скорпіони, по-перше, аби вас зараз депресія не звалила в домашньому такому апатичному стані, слідкуйте за собою, у вас конфліктний напружений аспект, у вас квадратура, а це означає, що може на вас тиск, насилля, давка, яка приводить до чогось, до якоїсь визначеності, і врешті ви фіналізуєте, але це, ну, по факту, через конфлікт ви йдете в щось нове. От реально для скорпіонів дуже суттєво впливає ця повня. А далі у нас стрільці. І у стрільців, що цікаво, що у стрільців такий дружній аспект вмикається. Фактично, у стрільців комунікація з друзями зараз може дати певний фінал. Ви можете як почистити своє близьке оточення, так і знайти нових друзів через чистку оточення. Тобто це буває так, що ви очищуєте свій простір від когось, видаляєте когось з телефону, але в той же час знайомитесь з кимось новим. У нас у кожного є свій об'єм особистості, там є чіткий розмір, скільки ви можете заробити, чіткий розмір, скільки людей ви можете тримати в контакті. І інколи це допомагає когось видалити зі списку контактів, аби здобути когось нового. І тут, власне, аспект новизни. І це дуже чоловічий аспект. Тому для жінок це може бути прям новий партнер, а для чоловіків хороший друг чи напарник для бізнесу, проекту чи просто для якихось там спільного спорту. Козироги, фінанси, фінанси, фінанси. Прихід, дохід, нове джерело доходу. Причому круто, що козироги прям прокачують свої навики і за свої скіли будуть отримувати вдвічі більше. Тут сильно задіяний момент того, що ви відчуваєте, як ви керуєте своїми фінансами. Комусь доведеться прям реально пророзподілити якось фінанси, і прям з'явиться ніша, де ви можете ще дозаробити. Може, ви щось не враховували раніше, а зараз думали півроку над цим, і зараз нарешті виявився цей спосіб заробітку. Водолії, пам'ятайте, повня в 17 градусі, тому в кого водолії прям в 17 градусі, хоч є хоч одна планета, знайте, вас просто, ну, в хорошому сенсі розірвуть події, тому що буде дуже насичено, дуже суттєво, дуже з тиском. І це, звісно, перший дім гороскопу, це про я, про реалізацію, хто я, про визначеність. Визначеність, хто я. Це може стосуватися і визначеність в статусі, визначеність в професії, визначеність в суті того імені, документів, приналежності до певної, не знаю, якогось об'єднання людей, альянсу, країни, громадянства. Це, ну, прям, я надію, що водолії дадуть класні відгуки, що конкретно у них відбувається, але це дуже багато про справи, які задокументовані будуть.
Далі у нас рибки, і у рибок аспект максимально прокачаної інтуїції. Це такий крутий аспект, який дуже рідко вмикається, тому що на вас, рибки, це відображається як пошук себе через інтуїтивне призначення. По факту ви знаходите свою реалізацію, відкриваєте для себе якийсь, фіналізуєте те, чим займалися, або, може, ви десь навчались в попередній час. І врешті визначаєтесь, як це, знаєте, упакувати, конвертувати, як на цьому заробити, як це розвинути, як масштабувати. Ви можете навіть отримати від когось якби резюме або відгук про себе, або, знаєте, якісь як рекомендації про себе, і вони для вас просто будуть мега суттєвими. Для когось це прям буде здача якогось іспиту, екзамену, де ви чітко зрозумієте, що ось зараз це зовсім інші в мене кордони, зовсім інший масштаб, і в цей об'єм хочеться йти. Я бажаю, аби всім просто максимально круто це програлось. Пам'ятайте, що Україна – це телець. І це 10-й дім гороскопу. Тому тримаємо кулачки, що зараз в нас спадуть рожеві окуляри. Ми сприймемо те, що буде відбуватися цей період, а будуть відбуватися події, що це буде, що ми тверезо це сприймемо, без якихось занадто ілюзій, і нехай це дійсно вплине позитивно на статус. Бо 10-й дім – це дім статусу в першу чергу. Як ти називаєшся, які в тебе кордони обмеження, як ти виглядаєш. Я маю надію, що вам сподобалось. Ви залишите лайк і чекаю на ваші коментарі. Пам'ятайте, знак по сонцю чи по асценденту визначить, що для вас програється більше, та своїм досвідом діліться, він точно буде комусь корисним. Я теж читаю коментарі і буду відповідати вам.